Мої вітання! Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже смачним, дуже легким та ніжним десертом, який готується швидко, просто. Десерт виходить низькокалорійний, саме те, що потрібно влітку, особливо якщо ви худнете, то цей десерт буде точно вам у нагоді. Він ніжний, повітряний, з легкою кислинкою ягід. Оцінять цей десерт як дорослі, так і діти. Зі смаками, звичайно, можна експериментувати. Тож почнемо готувати. Для приготування нам треба два види ягід. В мене це полуниця триста грам та триста грам чорної смородини. Чорна смородина в мене заморожена, я її розморозила в мікрохвильовці короткими імпульсами. Також для десерту нам потрібен кефір або йогурт без домішок. В глибоку миску я виливаю одну порцію кефіру або йогурту, це чотириста мілілітрів, відправляю один вид ягід та додаю три столові ложки цукру. три столові ложки цукру – це в міру солодкий десерт. Якщо ви хочете зробити його більш солодшим, то, звичайно, додайте більше цукру, тому що, наприклад, для діток краще покласти чотири або п'ять, бо ягоди кислі, і більше цукру збалансує смак. Також, якщо ви худнете, ви можете замінити цукор на цукорозамінник. До другої порції кефіру я відправляю смородину, також додаю три столові ложки цукру і також все перебиваю за допомогою блендера. Ягоди з кефіром перебили, відставляємо їх в сторону. І наступний інгредієнт – це желатин. Для кожної порції нам потрібно пів пачки желатину, в мене ось такий двадцять п'ять грам, тобто в кожну скляночку я відправляю дванадцять з половиною грам. Додаю сюди п'ятдесят мілілітрів холодної води, в кожну ємність ретельно перемішую та залишаю до повного набухання. Коли набухне желатин, відправляю його в мікрохвильовку та короткими імпульсами розтоплюю його до однорідності. Обов'язково контролюйте, щоб желатин не закипів. Перемішуємо та для того, щоб маса не звернулась, відправляємо спочатку до желатину декілька столових ложок нашої маси, перемішуємо і тоді вже відправляємо желатин до всієї основної маси. Перебиваємо все за допомогою блендера декілька хвилин. Те ж саме повторюємо з чорною смородиною, також перебиваємо за допомогою блендера, і інгредієнти для десерту готові. Далі беремо скляночки для того, щоб розлити десерт. Це також можуть бути невеличкі баночки, що є під рукою. Наповнюємо три скляночки одним видом желе, в мене це полуничне, інші три я наповнюю смородиновим наполовину, відправляю все це в холодильник на одну годинку, щоб маса схопилась. Коли вона вже трішки загустіє, ось так, доливаємо сюди інший вид желе, чередуючи, щоб в кожній склянці було два види желе. І ось такий гарний десерт в нас виходить.
В мене вийшло шість склянок і ось така невеличка баночка. Відправляємо в холодильник до застигання. Цим часом підготуємо фрукти, якими задекоруємо наші скляночки. В мене це полуниця та ожина. Декорую кожну склянку ягодами, додаю листочки м'яти. І ось такий гарний літній освіжаючий десерт в нас вийшов. Готується, як ви бачите, легко, просто. Виходить дуже смачний, ніжний, повітряний, з легкою кислинкою ягід, саме те, що потрібно влітку. Як завжди, я бажаю вам смачного, дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось відео, то, будь ласка, підтримайте лайком або коментарем.